Вітаю! Цього науковця ви точно знаєте. Він є автором теорії про випаровування чорних дірок. І навіть маючи настільки серйозну хворобу, яка все більше і більше обмежувала його рухливість, цей фізик-теоретик зміг стати одним із найзначніших вчених в історії. Вже здогадалися? Так, сьогодні ми з вами поговоримо про життя Стівена Гокінга. У важкі воєнні роки в тисяча дев'ятсот сорок другому році в Оксфорді в сім'ї працівників медичного центру Френка та його дружини Ізабель народився хлопчик, якого батьки назвали Стівеном. Ще з дитинства хлопчик проявляв найжвавіший інтерес до всього, як і чому та чи інша річ працює. Стівен намагався дослідити все, що траплялося йому під руку – годинник, радіо, будь-що. У школі від друзів та вчителів допитливий хлопчик отримав дуже характерне прізвисько – Ейнштейн. Але, незважаючи на все це, Стівен у школі відмінником зовсім не був. Більше того, у класі він був одним із найгірших учнів за успішністю. Погані оцінки навіть погрожували залишити Стівена без стипендії для вступу до університету. Але, на щастя, коли Гокінг складав іспити на стипендію, то отримав дуже високий бал із фізики. І це допомогло йому стати студентом університетського коледжу в Оксфорді. На студентській лаві майбутній учений розкрив вже свій майбутній потенціал. Хоча перші роки навчання Стівен явно нудьгував. А вся справа в тому, що він дуже легко вирішував тяжкі завдання, які для решти студентів були явно не під силу. Працездатність цього хлопця вражала як однолітків, так і багатьох викладачів. Математичні завдання могли вирішуватися просто годинами без перерви. У ці роки він цікавився музикою. Із літератури віддавав перевагу науковій фантастиці. Крім того, Гокінг відзначився і на спортивній ниві. Так, він зумів зібрати гребну команду і вважався одним із головних лихачів та сміливців на воді. Після трьох років навчання в університетському коледжі для продовження навчання він перейшов до Кембриджу. У двадцять чотири роки Гокінг вже отримав звання доктора наук, тобто ступінь пі ейч ді. Тема його дисертаційної роботи – це властивості всесвітів, що розширюються. Перші ознаки хвороби виявилися, коли Гокінгу був лише двадцять один рік. Тоді лікарі поставили йому діагноз бічний аміотрофічний склероз, також відомий як хвороба моторних нейронів або ж хвороба Лу Геріга. Звісно, що Стівен був шокований тим, що він невиліковно хворий. Лікарі тоді давали йому лише кілька років життя.
Проте невдовзі виявилося, що хвороба прогресує вже не так і швидко, як вони припускали. Протягом десятиліть хвороба поступово паралізувала молодого вченого. На заняття до університету Стівен спочатку ходив на милицях. Кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих років вчений пересувався в інвалідному візку. У візку йому і доведеться провести все життя. Він вірив, що його недуга мала і свої переваги. Вчений зізнавався, що до розвитку хвороби він почував себе вже втомленим від життя. У свій час єдиною частиною тіла, якою він міг рухати, був вказівний палець. Потім вчений міг керувати лише одним м'язом на щоці. Однак, навіть будучи паралізованим, Гокінг залишався в команді веслярів. Просто молодий вчений перейшов на посаду капітана, якому вже не треба було грести. У сорок три роки Гокінг підхопив тяжке запалення легень. Вчений переніс кілька операцій, і для забезпечення вільної прохідності дихальних шляхів йому було проведено операцію трахеостомії. Тому Гокінг втратив здатність говорити. Тоді для Стівена був розроблений спеціальний синтезатор мови, який знову оживив його голос. Його змогли прилаштувати до візка Гокінга.
Technology has transformed the outlook for the disabled. People like me can now move around independently, and they can communicate.
З двохтисячного року Гокінг був найчастішим пацієнтом лікарні Аденбрука в Кембриджі, де проходив лікування від різних каліцтв. Поліція опитала кілька людей у зв'язку із припущенням, що протягом кількох років учений зазнавав вербального та фізичного насильства. Він славився своєю ексцентричною, майже скаженою манерою управління електричним інвалідним візком і стверджував, що його травми не були наслідком насильства. Справа так і не була порушена. Свій внесок Стівен Гокінг у науку зміг зробити саме завдяки своїй внутрішній силі та допитливості. Він продовжував активно працювати і досліджувати Всесвіт навіть після втрати здатності ходити та розмовляти. Скрізь у своєму житті Стівен Гокінг надихав інших на подолання труднощів та прагнення до досягнення великих цілей, навіть при найскладніших обставинах. Навіть незважаючи на те, що вчений був прикутий більшу частину свого життя до інвалідного візка, він був двічі одружений і у нього велика родина. Першою дружиною Стівена Гокінга стала Джейн Уайльд, яка народила йому трьох дітей. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Гокінг і Уайльд жили окремо, а розлучення вони оформили лише через п'ять років.
Друга дружина генія – Елайн Мейсон, його доглядальниця. Із нею вчений астрофізик прожив майже одинадцять років. Розійшовся він із цією дружиною у дві тисячі шостому році. Окрім трьох дітей, Стівен також має онуків, і їх також троє. З усіма дітьми до самої смерті вчений зберіг дуже теплі стосунки. До речі, про стосунки молодих Гокінга та Уайльд у дві тисячі п'ятнадцятому році було знято художній фільм «Теорія всього». Також цей фільм відомий під назвою «Теорія Стівена Гокінга». Американський актор Едді Реймонд, який зіграв молодого вченого, отримав Оскар за найкращу чоловічу роль. У дві тисячі сьомому році Гокінг став першим у світі паралітиком, який зазнав невагомості у спеціальному літаку, де створюється нульова гравітація. Він казав, що зробив це для того, щоб підвищити інтерес людей до космічних подорожей. Я думаю, що життя на Землі постійно перебуває під загрозою знищення. Наприклад, внаслідок ядерної війни, генетичного вірусу чи інших трагедій. Я думаю, що людство не має майбутнього, якщо воно не вирушить у космос. Так що я хочу підвищити суспільний інтерес до космосу, зазначав Стівен Гокінг. Стівен Гокінг – це людина із видатним почуттям гумору. Він став популяризатором науки і завжди намагався забезпечити широкому загалу доступ до своїх праць. Його книга «Коротка історія часу», видана тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, стала світовим бестселером. Гокінг брав участь у популярних телешоу, а його цифровий голос використали у своїх композиціях відомі музиканти. Слава Гокінга поширилася навіть на серіал «Сімпсони». Автори зобразили його тим, хто випиває в барі разом із головним героєм Гомером і готовий вкрасти його ідею про те, що Всесвіт нібито має форму пончика. Одного разу він написав, що бічний аміотрофічний склероз, від якого страждав практично все своє доросле життя, не завадив йому створити прекрасну сім'ю і досягти успіху в роботі. Це доводить, що ніхто не повинен втрачати надію, говорив він. Отож, британський фізик-теоретик Стівен Гокінг став одним із найшанованіших та найвідоміших учених свого часу, незважаючи на тяжке нейродегенеративне захворювання. Помер він у себе вдома у Кембриджі у віці сімдесяти шести років. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. До побачення!